Цікаві факти про сміх. Виявляється, є спеціальна наука, яка вивчає сміх. Називається вона гелатологія. У наших далеких мавпоподібних предків здатність сміятися з'явилась приблизно два-чотири мільйони років тому. Дитина вміє посміхатися вже через кілька днів після народження, а сміятися новонароджена починає приблизно через одинадцять тижнів. За статистикою, на початку двадцять першого сторіччя люди стали сміятися рідше, ніж на початку минулого. Сучасні діти сміються у двадцять разів частіше, ніж дорослі. Жителі Африки сміються більше, ніж європейці, а жінки більше, ніж чоловіки. Навіть з біохімічної точки зору сміх дуже корисний, тому що знижує рівень кортистеролу в організмі. Кортистерол негативно впливає на імунну систему, так що можна сміливо стверджувати, сміх сприяє підвищенню імунітету. Сміючись протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин, ми спалюємо стільки ж калорій, скільки міститься в стограмовій молочній шоколадці. Під час сміху ми видихаємо повітря зі швидкістю сто кілометрів на хвилину. Пропоную декілька цікавих фактів про сміх. Хуліан дель Касаль, відомий кубинський поет, помер від сміху. Один з друзів поета розповів йому за вечерею анекдот, який так розсмішив Касаля, що у нього від напруги розшарувалася аорта. У підсумку поет, сміючись, помер від внутрішньої кровотечі. Найпарадоксальніше, що вірші Дель Касаля відрізняються похмурістю і меланхолією. Група дослідників з Гарварда встановила, що почуття гумору – це одне з найпривабливіших для жінок чоловічих якостей. Окрім того, представниці прекрасної статі охоче сміються над тими чоловіками, які їм подобаються, а чоловіків дуже тягне до таких розсмішених жінок. У Танзанії у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році вибухнула справжня епідемія сміху, жертвами якої стали тисячі людей. Перші випадки були зафіксовані в селі Кашаша, де три учениці місцевої школи раптово почали безупинно сміятися. Через день заражилася вже більшість школярок, а ще через пару днів, незважаючи на введений карантин, сміх перекинувся на школи чотирнадцяти навколишніх шкіл. Хворі, в лапках, могли сміятися дуже довго, від декількох годин до декількох діб. Припинилася епідемія через півроку після перших випадків зараження, так само раптово, як і почалася. Причини феномена не встановлені й досі.
Людина не може розсмішити сама себе за допомогою лоскоту. А уся справа в тому, що мозжечок, відповідальний за відчуття власних рухів, наказує іншим ділянкам мозку ігнорувати рідний лоскіт. Однак існує й виключення з цього правила. Деякі люди можуть розсмішити самі себе. Отже, смійтеся на здоров'я. Дякую за увагу!